Кажу таку казочку. Можете сприйняти її як казочку. Взагалі це в писаннях згадується як один із видів пекла, тобто їх 8, і той, який я зараз буду розповідати, він самий лайтовіший. І це не про те, що я кудись когось переконую, взагалі це більше для метафори усвідомлення того, що довкола нас відбувається. Якщо взяти, да, саме пекло, як воно проявлене, да, як його можна описати, це коли от люди, да, вони настільки емоційно ходячі такі бомби, агресивні, да, все їм не подобається, все їх не влаштовує, те не так, ті не так думають. І за рахунок цього починається така штовханина, бійня, і бійня триває до тих пір, поки все живе один одного не повбиває. І потім в якусь мить стається таке, да, коли вже це поле мертвих тіл, да, і потім із неба звучить певний звук, певний клич, хтось згадає 20-ту енергію, да, певний клич, і все оживає. І все оживає, і починається знову, знову і знову. Тобто це коло повторюється, да? Тобто сансара як безкінечне страждання в такій формі. І якщо так розібратися, то першопричиною є, по-перше, накопичені стани, по-друге, це ментальне зерно розділення. І оце розділення, воно настільки ділить, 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 ділить людей, що в результаті кожен лишається поодинці, і кожен як окреме світобачення, яке тотально не сприймає світобачення іншого. І оце результат такого мислення, да, що те, що мені не подобається, значить я його, по суті, руйную, не приймаю, або я на це агресую. І це спричиняє там накопичення такого емоційного фону, і в результаті, типу, я як в свідомості, типу, хочу знищити те, що я рахую, що не має права на існування. І так стається, що утилізується все живе довкола. І якщо так розібратися зараз, одна мамка гонить на іншу мамку, одна дружина гонить на іншу дружину, один спеціаліст гонить на іншого спеціаліста, така методика підходить, така методика не підходить. І знаєте, як постійно дроблення, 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 розділення, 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 навіть в контексті якогось одного направлення чи одної філософії знову стається дроблення.
Да, стається розкол і знову роз'єднання людей між собою. І в сангах, і в віруваннях це стається, почитайте історію, ну, якби це не новина, і в різних вченнях, і в різних методиках, і в психології, і в езотериці, і та будь-де. Будь-де це стається. Тобто саме ментальне зерно розділення. І це ментальне зерно, воно приводить, як я вже сказала, до чого. До чого я це все веду? Треба зрозуміти, що в якусь мить, якщо ми будемо отак от копати, копати в сторону розділення і якоїсь правди, який кожен хоче довести, то в кінцевому результаті ми просто приходимо в точку, яка називається «немає нічого живого». І мені здається, дуже схоже зараз, да, те, що проживається. <clears throat> По-перше, класно, що я це бачу, і це добре помічати. З цього можна зробити висновок, як мінімум, що якщо я це помічаю, то я можу це змінювати. І другий момент, якщо я це бачу, то моє ментальне зерно теж, я теж маю таку причину, я теж маю це зерно руйнації всередині себе. Да, і, відповідно, перше, що я маю зробити, це утилізувати це в собі. Да, от, там, де хочеться когось розділити, все одно знайти відповідь, чому я можу це об'єднати. Тобто шукати зерно єднання між собою людей, а не навпаки. Ось. І це те, що може зробити кожна людина в будь-якій своїй ось такій побутовій ситуації. Тому що кожен із нас щодня зустрічає ментальне зерно розділення. Да, є такий етичний принцип, роз'єднуюча мова. Думати, як роз'єднати, говорити, і ці слова приводять до роз'єднання, або діяти так, що роз'єднує людей між собою, сім'ї, народи, вірування і так далі. Це дуже серйозне ментальне зерно. Я б дуже рекомендувала переслухати цей етичний принцип. Це варто уваги, тому що, блін, воно дуже багато створює руйнації.